Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та метал. Сьогодні буде розпродаж. Патрон тисячу гривень. Ось такий набір п'ять штук сто гривень. Для цукерок сто сімдесят гривень, п'ятдесят гривень. Патрони сто та шістдесят. Ножи два штуки шістдесят гривень. Лобзик працюючий двісті. Ось такий набір чотири штуки сто гривень. Три мітчика сорок п'ять гривень. Диск дев'яносто. Цей у нас набір дев'яносто. Моторчик сто. Ось такий ніж сімдесят. Сокира вісімдесят. Колун такий сто. Для пайки труб три штуки дев'яносто гривень. Якір шістсот. сім викруток сто двадцять гривень. Молоточок шістдесят. Ось такий тосол сто п'ятдесят гривень. Ще є таке масло триста п'ятдесят гривень п'ять літрів. Хто буде брати більше, тому буде дешевше. Лещата під ремонт чотириста гривень. Шліфмашинка працююча сімсот. Гіря двадцять чотири кілограми сімсот гривень. Набір ключів двадцять штук триста сорок п'ять гривень. Ще є ось такий набір ключів тридцять штук триста гривень. Така ось наковальня двадцять вісім кілограмів тисячу гривень. Дві таких кірки двісті гривень. Лопата шістдесят п'ять гривень. Така ось мишоловочка двадцять п'ять гривень. Та ось такий набір за двісті. Коробочка п'ятнадцять. Та ось така плита двісті гривень. Будемо продовжувати. Продовжуємо. Є у нас такий ще ящичок двісті гривень.
Два тримача сто гривень, два таких тримача триста. Такий файний, він двойний чотириста п'ятдесят гривень. Та набір мітчиків сто штук тисяча триста п'ятдесят. шістнадцять плашок триста двадцять гривень. Дякую за перегляд. Буду чекати вас у вайбері.